Козацька звитяга не лише традиційне поняття доблесті у наших предків, а ще й телепрограма. І зараз ви дивитеся саме її. Козацький гетьман Петро Конашевич-Сагайдачний. Свого часу це ім'я було відоме на всю Європу. Мудрий дипломат, безстрашний воїн, відомий мореплавець, талановитий полководець, щедрий меценат, характерник, якого зуміла зупинити лише отруєна стріла. Виповнюється чотириста сорок п'ять років з дня його народження. Народився Петро Конашевич-Сагайдачний тисяча п'ятсот сімдесятого року в селі Кульчиці на Львівщині у родині православного шляхтича. Навчався в школі Львівського братства та Острозькій школі. У тисяча шістсот першому році прибув на Запорозьку Січ, взяв участь у походах на Молдавію та Лівонію, швидко завоював авторитет серед запорожців. З часом став військовим обозним та керував всією артилерією Січі. У тисяча шістсот шостому році козаки під його орудою здобули турецьку фортецю Варну, яка до того вважалася неприступною. Наступного року захопив і спалив міста Перекоп та Очаків. Звідтоді почалася доба героїчних морських походів, керованих Петром Сагайдачним. Козацькі чайки завдали чимало відчутних ударів могутньому турецькому флоту. Інколи з Січі виходило понад триста чайок, в яких розміщувалося до двадцяти тисяч козаків. Особливого ж розголосу в Європі лицарська звитяга українських козаків набуває після здобуття ними у тисяча шістсот чотирнадцятому році турецької фортеці Синоп. Але вершиною військового генія Сагайдачного стало взяття неприступної Кафи, головного невільницького ринку Криму у тисяча шістсот шістнадцятому році. Саме тоді його й було вперше обрано гетьманом війська Запорозького.
Саме за часів Сагайдачного уславився саме Запорозький флот. Тобто оці е, два десятиліття були е, повним фактично пануванням запорожців на Чорному морі.
За цей час Сагайдачний провів реформу запорозького війська, основною суттю якої було підвищення його організації, дисципліни і боєздатності. Він запровадив багато нововведень, зокрема легку і маневрену артилерію та добре озброєну і навчену піхоту. Продумана тактика і стратегія вкупі із майже міфічною хоробрістю та відчайдушністю зробили козаків Сагайдачного дійсно непереможними.
Перший в бою, останній втікає, відзначає те, що він не дуже сперечається, тобто стриманий на нарадах і не занадто балакучий, тобто робить свою справу так, як вважає за потрібне.
У тисяча шістсот вісімнадцятому році король Речі Посполитої звернувся до гетьмана Сагайдачного з проханням взяти участь у поході на Москву. Козаки захопили близько двадцяти міст Московії, розбили ополчення під проводом князів Пожарського і Волконського та полки на чолі з Бутурліним. І у вересні разом з поляками взяли Москву в облогу. Проте польська шляхта відмовилась продовжувати війну, підписавши з московітами вигідне для себе перемир'я. Проявляв гетьман турботу й про розвиток національної освіти та культури. Він з усім військом запорозьким увійшов до складу Київського братства, взявши його під свою протекцію. тисяча шістсот двадцятого року завдяки своєму авторитету гетьман домігся того, що єрусалимський патріарх Феофан відновив Київську митрополію.
Завдяки цій політиці, яку він проводив, православ'я збереглося е, у тому вигляді, якому воно є, бо десяту частину всього, що здобули в походах, козаки віддавали на користь церкві, і тому українська церква доволі таки процвітала.
У тисяча шістсот двадцять першому році Сагайдачний із сорокатисячним козацьким військом відіграв вирішальну роль у розгромі трьохсоттисячної турецької армії під Хотином, продемонструвавши бездоганне уміння керувати піхотою і кавалерією, налагоджувати їхні спільні дії в обороні та в наступальних діях проти супротивника, який переважав чисельністю. Хотинський мир, підписаний турками і поляками, був вигідний і для України.
Вдалий дипломат, знав, як вести розмови, міг заключати угоди і міг мати користь саме для козацтва. При ньому козаки входили до Ліги священних націй для протидії Турецькій імперії.
Від поранення отруйною татарською стрілою, отриманого на полі бою під Хотином, Петро Конашевич Сагайдачний помер у Києві в квітні тисяча шістсот двадцять другого року.
Сам Сагайдачний не уникав безпосередніх зіткнень у бою, і тому цілком можливо, що в нього могли влучати, оскільки все ж таки багато полководців тоді гинуло під час бою. Сагайдачний своїм прикладом показав, що треба йти до останнього. Сагайдачний просто ну, дуже популярний був у народі. Да? Тобто це е, та позиція, яку він займав постійно, та принциповість, та його е, мужність, яку він проявляв у походах, ну, ця ж пісня знаменита, да, там, а позаду Сагайдачний. Тобто це все свідчить про те, що він користувався великою популярністю в народі.
Саме завдяки гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному козацтво перетворилося на вправне злагоджене військо і поступово почало захоплювати владу в Україні.